Дрон летить десь під Дружківкою зі сторони населеного пункту Гірняк.
За планом сьогодні з бахмутськими білими янголами евакуація з міста Дружківки маломобільної людини, але під час руху надійшло повідомлення, що потребує евакуації сім'я з Олексієва-Дружківки.
Ну так а чого тоді номер телефона не скинув? Зараз у нас поступила заявка на евакуацію родини з однією дитиною. Ситуація там е, дуже небезпечна, постійно працюють F P V-дрони. Зараз включаємо РЕБ і їдемо на місце.
Ой, здравствуйте, мальчики.
Ви на евакуацію?
Мальчики. Я ж, он не понял меня, Андрюша. Он на...
Какой Андрюша?
Ой, Андрюша, это Миша звонил. И сказал мне пойти вам перезвонить в десять часов.
Ну.
Меня надо в воскресенье или понедельник вывозить, мы не готовы.
Так у вас тут ребенок.
У нас ребенка нету. Сын только больной, а те выехали, внучка выехала.
Перевірили адресу за заявкою. Дітей там немає, знаходиться бабуся зі своїм сином, якому вже п'ятдесят років. Будемо їхати за ними в неділю.
Ще одна адреса на евакуацію. Це маломобільна людина, але у нас дев'ятиповерховий будинок і людина мешкає на четвертому поверсі. Зараз піднімаємося.
Ні, ні, не, не довго. Зараз одіваємося та наш
Все, ставте, сейчас.
перед там куди зайде.
Не бої.
Що значить, тут у вас сидячи тільки.
Да, у нас.
Та зможе, ну надо.
Так, давайте я туди залізу.
Так.
Ще.
Я
Перехопився, тримаю. Сідайте, а ми потім речі подамо.
Зараз.
Дима, Дима, я не закрыла дверь.
Ну як ситуація? Гучно, сильно гучно, прилітає.
Гучно. Сильно гучно порою, да. Бывает даже очень страшно. Страшно, что нету.
Для бабушки.
Ну, для бабулі це стрес взагалі.
Да. Для бабули стресс и условия для бабушки, конечно.
Якби не дрони, було б і взагалі б нормально жити ще, терпимо, як кажуть, ми до цих перешкод у нас і раніше були проблеми і з водою, і з опалюванням. А виходиш якраз в ці часи, коли комендантська година, літають дрони, і часто люди страждають, і прийдеться, приходиться ховатися, вибирати маршрути, як дойти додому, за водою сходити проблема. То ну, вирішили, тому що бачимо, що з опалюванням, що м- м- матері буде складніше і складніше що і тут перебувати. Що треба, ну, ну немає вже умов. Що далі, ну, фронт наближається.
Ага, плюс сейчас сделаем.
Вещи можно здесь, да. Я лучше помогу.
Евакуація пройшла добре. Перша адреса е, виявилася хибною, і інформація про дитину з сім'єю не підтвердилася. А на другій адресі вивезли стареньку бабуню з сином та його дружиною. Будуть вони прямувати до міста Києва.